Купили делали раба по владельчеською римською імперією. Абила республіка. Що <ривітна> <ривітна> може говорить Воровка Юля, Єценюк, Янукович, Азаров? Що вони можуть говорити? Коди? Це не європейське зарплата в 10 разів менше європейських. Що можуть говорити? Що ворожко страшне, іменно казнократство. Тому що Юрченко обманував бандитам тюрми, а бадітом завжди сажать. Бідний гангстер, ограбить банк, 2 мільйона доларів. Йому 15 років. дають. Її 11 мільярдів доларів украла. 7 років тільки. Один економіст із Штату. Говорить, в Штатах Юлюк далі дали хоча б 220 їм. У нас газова договоренності, що дорога і газ. У нас поділка документів, вони фальсифіцірували підписи міністра. Щоб дорогий газ і щоб, якщо Україна менше купить газу, у російських буржуєх менше купить. Платить за этот газ, що не купила, правильно? Ну тільки втри дорога. От оно, люблять. Коже гітлера падінка. Це ж треба так ненавидеть Україну. Щоб якщо не докупив по договору, сколько то треба купити. Якщо менше купив, то заплати за весь. Ні, разницю в три дорога. А чого вона в п'ять розможений підписала? От банківка, це ж надо така гадіна. А кто, конечно, поддерживает бьют, это люди. Они всегда были. Некоторые девушки даже кричали, хочу ребенка от Гитлера. И говорили, не от Гитлера, раньше еще. І говорили дівчинки, Гітлер хороший, от виготянець, і он собачок по головкам гладить. А що Гітлер війну підняв? Убив 6 мільйонів німців і 37 мільйонів советських людей. А Сталін 30 мільйонів теж совєтських людей. Без наказаного убило. Єдине, що НКВД. Може тисячу вбили. Бандера тільки наказав. А я думаю, що б на ненависть. Не до Гітлера всім ветеранов, з которими цілуються, не до Гітлера.